У ніч на двадцять п'яте липня ворог випустив по території України дві балістичні ракети «Іскандер-М» і шістдесят один безпілотник. За попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито п'ятдесят чотири ворожих Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання семи безпілотників у чотирьох локаціях, а також падіння уламків на двох локаціях. Двоє чоловіків намагалися нелегально перетнути Дністер і потрапити у Молдову на акваскутері. тридцятидев'ятирічний мешканець Полтавщини та двадцятидворічний вінничанин підготували речі та документи, сподіваючись непомітно покинути країну. Але прикордонники Могилів-Подільського загону зупинили їх ще на старті. Порушників притягнули до адмінвідповідальності. Вранці двадцять четвертого липня на вулиці Костянтина Василенка під час патрулювання інспектори зупинили жінку, яка підозріло себе поводила. Під час перевірки у двадцятивосьмирічної громадянки виявили два поліетиленові пакетики із порошкоподібною речовиною білого кольору та один пакетик помаранчевого кольору, зовні схожими на наркотики. Патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу для встановлення усіх обставин справи. Подорож та екскурсію на екоферму для сімей полеглих та безвісти зниклих захисників і захисниць влаштував Департамент соціальної політики. Під час заходу учасники побачили та погодували альпійських кіз, дізналися про особливості їхнього догляду та харчування. На дегустації змогли спробувати натуральні крафтові сири та морозиво власного виробництва. Понад сто п'ятдесят маскувальних сіток, сплетених власноруч, передали підопічні Вінницького терцентру різним військовим підрозділам. Матеріали закуповують коштом працівників Департаменту соціальної політики та самого терцентру. Використовують спеціальну тканину, придатну до будь-яких погодних умов. Часто сітки доповнюють хендмейд оберегами.